Хочете уникнути дефіциту вітамінів та елементів? Включіть в раціон агрус. Він багатий вітамінами групи В, містить вітаміни А, С та Е, а також елементи залізо, йод, калій, кальцій, магній, марганець, мідь, молібден, нікель, натрій, сірку, фосфор та фтор. І це при мінімумі калорій. Завдяки багатому складу надає організму сечогінну, жовчогінну, протизапальну, кровоспинну та судинозміцнюючу дію. Але щоб отримати цю користь, важливо не пропустити ідеальний момент зрілості агрусу, коли плоди тверді, досягли максимальних розмірів, але ще зелені. Зелені плоди самі корисні. Перестиглі ягоди містять набагато менше вітамінів та корисних елементів. Вживайте без цукру. До зустрічі! Приємного дня!